Перший міський вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, що зима близько. А зараз нас погода поки що радує, зараз поки що тепла осінь, ну як найчастіше в Одесі, але зима все одно настане. І нас лякають так, що цей опалювальний сезон буде складним, складним, надскладнішим. Ми все розуміємо, тому що розуміємо, що сьогодні ми живемо у війні. Отже, може бути що завгодно. Хоча опалювальна система наша готова, як нам звітують, до майбутньої зими, і начебто все нормально, але форс-мажор завжди може бути, тому що, повторюся, всі бачать, у якій ситуації ми сьогодні опинилися. Отже, для того, щоб не просто, знаєте, так, пусто хвилюватися, сидіти, а для того, щоб щось робити конкретно для свого будинку, конкретно для своєї квартири, ми покликали Сергія Філіппова, фахівця у галузі ЖКГ. Вітаю вас, Сергію.
Вітаю вас.
І буде він нас зараз вчити і майстер-клас проводити так, як займатися конкретно своїм житлом, що робити для того, щоб ця зима була для нас не така страшна. От скажу вам чесно, на тому тижні спілкувалася із Ганною Позняковою з теплопостачання міста Одеси. Вона запевнила, що ми готові, що котельні готові, що все нормально. Але знову ж таки, ми ж бачимо, так, тривога, ракети, критична інфраструктура і таке все інше. Може бути що завгодно. Ми сподіваємося на краще і віримо в наші ППО, але все ж таки маємо розуміти, що ця зима не буде такою, як були попередні. І ось буквально із нової інформації, якщо раніше у нас була середня температура за нормою 18, то сьогодні вона 16. І нас про це попередили. Тобто опалення буде, але температура у квартирах буде нижча, ніж та, до якої ми звикли. Не думаю, що маємо зараз сумувати з цього приводу, тому що маємо шукати, от, да, маємо шукати якісь виходи інші, як утеплитися самим. І певне, що ви щось знаєте про це.
Да, ще раз доброго дня. <clears throat> Дивіться, стосовно, одразу скажу, стосовно температури 16 градусів там, або 18, це зроблено тільки виключно для того, щоб всі суб'єкти у сфері теплопостачання, виробництва теплової енергії, правильніше сказати, всі вони могли змогу зменшити температуру теплоносія на подачі.
Тобто економити на всяк випадок, так?
Економити на газі, на газі в першу чергу.
Просто на всяк.
Але справа в тому, що якщо ми беремо багатоквартирні будинки, які споживають тепло через теплопостачання міста Одеси, То майже всюди там розбалансована система опалення. В дев'ятиповерхівках на дев'ятих поверхах так само буде, якщо в них було плюс 25, тепер в них буде плюс 23, плюс 22.
Угу.
На перших поверхах буде ще гірше, ніж в них було. А раніше в них було навіть плюс 16, зараз буде ще гірше.
Угу.
Цю ситуацію можна було б попередити ще давним-давно.
Угу.
Перше, ще з давніх давен після 92-го, 91-го року треба було заборонити відключення від централізованого опалення. Заборонити. Системи закоксовані, системи внутрішньобудинкові опалення, вони в незадовільному стані, це м'яко кажуть, це м'яко.
Маєте на увазі оці всі індивідуальні котли, оце встановлені, та?
Індивідуальні котли в квартирах, втручання.
Це ж дуже небезпечно, насправді, в першу чергу.
Ну, в цілому, ну, служби дають на це добро, є певні там технічні умови, технічні норми, які це дозволяють.
Ну, і це... Так, але це заважає в цілому системі, так?
Заважають цілому системі. Люди втручаються в всю цю систему загальнобудинкову, через це вона розбалансовується і так далі, і так далі.
Так. Угу.
Цього не можна було дозволяти. Це дозволяли.
Угу.
Далі, після там 15-16 року у нас була програма теплих кредитів. Можна було створити ОСББ, скористатися програмою теплих кредитів, встановити індивідуальний тепловий пункт.
Угу.
Ми розуміємо, що всіх заставити поміняти там стояки, батареї і так далі ми не зможемо. Ми не зможемо змусити, примусити, <clears throat> але встановити насос з погодним регулюванням на цю систему опалення можна, і держава компенсувала там до 75%. Далі був фонд енергоефективності. Всім співвласникам казали: прокидайтеся. Я неоднократно, завдяки вам, дуже велика дяка, що я тут казав в цій і в інших студіях вашого телеканалу про те, що треба прокидатися, це ваше житло, це ваше майно і так далі, і так далі.
Багато прокинулися?
Зараз, ну, статистика така, тенденція, що дійсно кількість ОСББ після 2015 року зросла вдвічі.
Угу. Зросла, так.
Була 16 тисяч, стало 32 тисячі.
Угу.
Але зараз, ну, це по всій Україні, але зараз, <clears throat> ну, процес там, останні 2 чи навіть 3 роки процес дуже сповільнився і дуже мало ОСББ створюється в нашій країні.
Угу. Ну, а зараз взагалі, зараз, коли почалася війна, це взагалі.
А зараз ні, є, до речі, є з моменту війни ми особисто створили 3 чи 4 ОСББ.
Навіть зараз є люди, які створюють ОСББ.
Ну, допомогли співвласникам зареєструвати ОСББ.
Оце такі ризиковані хлопці. <laughs> Такі, які...
Насправді ні, тому що люди збирають вже гроші на свої рахунки і вже починають готуватися, вже починають щось робити.
Угу, угу.
Я це перша теза, про що я хотів сказати, то що ми можливості, багато можливостей ми втратили.
Угу.
Ми втратили через оце пониження, ну, і оце пониження температури, воно стало як свого роду таким фактором, роздратовником того, що чи, ну, через те, що ми всі були в теплій ванні, знаєте, співвласники, вони не опікувалися своїми будинками і, власне, маємо, що маємо, як то кажуть. Значить, і це стосується не тільки людей, це стосується і міських рад всіх рівнів абсолютно, тому що Програми, правильні програми співфінансування, які були б стимуляторами створення ОСББ і так далі, і так далі. Це все, знаєте, ну, через нашу таку свого роду політичну корупцію, наявність наших ЖЕКів і породжувалася ця байдужість співвласників. Тобто наша держава це, скажімо так, підтримувала, негласно підтримувала, попри навіть всі там програми розвитку ОСББ і так далі, і так далі. Стосовно того, що робити взагалі в квартирі, в будинку. Зрозуміло.
Стосовно того, що так, я вас просто переб'ю, вибачаюся, якщо, так сказати, провтикали ОСББ. Так, вже не зробили, вже зараз не будуть робити, вже пізно, це не до цього.
Вже пізно.
Але залишилися в своїй квартирі. Ну, є ще зараз один нюанс, дуже, там якийсь певний відсоток людей просто виїхав. І, можливо, у цих багатоквартирних будинках насправді тепер навіть технічно складно робити ОСББ.
Ну, безумовно.
Є різні причини.
Безумовно.
Головна – це війна, і тому зараз ми про це не говоримо. Ми говоримо про те, там, ну, зараз хто винуватий, зрозуміло, що самі. Так, це зрозуміло. Але будемо шукати відповідь на питання, що робити зараз, як можна собі зарадити, і для того, щоб так не боятися зими.
Так. Наразі, дивіться, наразі що може зробити кожен із співвласників?
Угу.
Зрозуміло, що всі можуть почитати в інтернеті про те, що треба купити собі ліхтарики, павербенки, про те, що акумулятори, про те, що треба там обігрівачі якісь і так далі, і так далі.
Угу. Це ми чуємо кожного дня, так.
Ми розуміємо, що наші багатоквартирні будинки, які від теплопостачання міста Одеси отримують теплову енергію, у них є єдина альтернатива – це електроенергія.
Угу.
Мережі наші електроенергії, вибачте, ну, в стані, що, ну, геть, геть, геть дуже погано.
Зараз взагалі їм не до того, щоб ще навішати щось. Так.
Перше, що треба зробити, це перевірити свій вентиляційний канал.
Так.
Це найперше, тому що від правильної вентиляції залежить і правильність роботи системи опалення в тому числі.
Угу.
Перевірити, якщо він забитий, прочистити. Якщо у вас перевірити, звернутися до ОСББ або звернутися до керуючої компанії, до ЖЕКу і задати питання, як коли перевіряли, була остання перевірка вентиляційних каналів.
Як перевіряти? Угу.
І ну, якщо в мене не працює він, то дати заявку на прочистку. Ну, ми, наприклад, у нас 50 будинків, ми людям пишемо оголошення, тому що до всіх достучатися неможливо. Ми людям пишемо оголошення, через голів правлінь розповсюджуємо цю інформацію, що так і так, будьте максимально в той час вдома, щоб до вас прийшли, перевірили.
Вдома, так. Угу.
Але якщо у вас є скарги і ви вже знаєте, залишайте заявку, до вас підійде особисто по вашому спеціальна людина, щоб перевірити, якщо треба прочистити вентиляційний канал. Це дуже важливо, поясню чому.
Угу.
В будь-якому разі люди будуть опалюватися якимись там ще іншими способами, якщо там буде складно, будуть догріватися і так далі, і так далі.
Ну, якщо буде зовсім холодно, так. Угу.
В будь-якому разі люди будуть намагатися утеплитися. Утеплитися — це що? Це перевірити щільність вікон, дверей, щоб не виходило повітря в будь-якому разі.
Угу.
Це треба максимально якимись доступними там стрічками прорезиненими і так далі, і так далі.
Угу.
<clears throat> Ну, тобто люди будуть герметизувати свою квартиру. В герметизованій квартирі ми розуміємо, що будь-які шкідливі речовини в повітрі, вони будуть залишатися. Треба, щоб працював цей вентиляційний канал.
Угу.
До цього вентиляційного каналу в будь-якому разі дізнатися в ОСББ або управителя свого, в якому стані мережі електроенергії.
Угу.
Не дуже важко і не дуже складно зробити профілактичний ремонт. Це не дуже дорого коштує наразі.
Угу.
Рази, от якщо ми порівняємо капітальний ремонт системи електропостачання і капітальний ремонт системи теплопостачання багатоквартирного будинку, різниця в ціні буде рази в три. Може, може навіть і в чотири, дивлячись на об'єм робіт.
Угу. Угу.
Десь труби можуть іще сталеві пропрацювати і так далі, і так далі. Десь якісь інші, там, десь проводка або якісь там певні прилади в системі електропостачання будинку будуть в справному стані. Треба перевірити. Звісно, що ні, ну, найгірше, що можна зараз зробити, це сваритися через що завгодно. Треба перевірити, треба дізнатися, який внесок на ремонт в багатоквартирному будинку, скільки накопичено цього ремонту.
Угу.
За ці всі гроші мають вам звітувати в будь-якому разі. Або управитель, або ОСББ правління. Має бути звіт за всі ці гроші. Треба знати поточну ситуацію, взагалі фінансовий стан свого багатоквартирного будинку. Якщо мережі електроенергії в несправному стані, окей, давайте, що треба зробити, щоб їх полагодити. Насправді, якщо ми навіть зараз зробити внесок додатковий там, по там, 250-300 гривень з однієї квартири на місяць там, на якийсь там спеціальний розрахунковий рахунок, то можна їх зробити. Жовтень ще є, ще листопад є, в будь-якому разі ніхто не забороняє ремонтувати електричні мережі і в грудні.
Угу.
Це не проблема абсолютно, але вони вже будуть, тому що найхолодніший місяць – це в нас січень.
Угу.
Вот. Тому, окрім мереж електроенергії, треба, ну, стосовно мереж теплопостачання, то само собою, безумовно.
Угу.
Якщо встановлений в будинку індивідуальний тепловий пункт, треба проконсультуватися або задати питання голові правління чи тому, хто обслуговує будинок, яка ситуація, який у нас буде температурний режим на системі автоматики.
Угу.
Можливо, його треба скоригувати, щоб було більш комфортно. <clears throat> Далі, стосовно інших заходів, які могли б там, кажуть, бо утеплити квартиру можна, це трошки допоможе.
Утеплити квартиру. Є сенс в цьому зараз?
Зараз вже роботи будуть, це, по-перше, зараз це дуже дорого. Це геть дорого, тому що дійсно ціни 650 гривень квадратний метр там, і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
Але справа в тому, що дійсно це трошки поліпшить ситуацію в одній квартирі, але це буде шкідливо впливати на стан конструктивних елементів. Це інша справа. Значить, утеплення квартири латкове – це не дуже гарна річ. Звісно, що, як я вже казав, що свої нагоди до утеплення будинку. У нас є приклади Малиновського 1/1, будинок повністю утеплений за програмою теплих кредитів.
Угу.
Повністю, 100%.
Тобто тоді, коли він 100% утеплений, це зовсім інший результат, так, зовсім інший.
Зовсім інший ефект. Зовсім інший ефект.
Ну, ви ж розумієте так, що зараз це із розряду бажаного, але неможливого.
Безумовно, безумовно, безумовно.
Неможливого, так. Тому
Стосовно інших рекомендацій, ну вже все про то сказали. Я би хотів ще додати, що ніяких буржуйок не встановлювати. Є від відео на YouTube-каналі, як вони там герметизують і так далі, і так далі.
дивіться, ми бачимо мера Львову, який звертається офіційно до жителів Львову і каже про буржуйки. Як це взагалі можливо? Скажіть, буржуйки в багатоквартирних містах.
Я не бачив ще цього звернення. Я особисто вважаю, що покладати відповідальність на громадян стосовно встановлення буржуйок, вибачте, якщо хтось ще, в принципі, розуміється на тому, як то встановити, а хтось не розуміється, то він особисто, свідомо або чи несвідомо піддає ризику весь багатоквартирний будинок.
Угу. Тож це ж небезпечно дуже насправді, так.
Ну, безумовно, хтось собі встановить буржуйку, потім там, не знаю, бо, ну, різні люди бувають, хтось нап'ється, засне, воно все загориться.
Буржуйка це так.
Ну, різні ситуації бувають.
Угу, так, забув, так.
Є варіант з тепловим насосом, там, але він все одно працює від електроенергії. Але тепловий насос – це зараз дорого і, в принципі, ну, він може себе окупити, але більш в мирний час.
Угу.
Хотів би ще сказати таку річ про співвласників багатоквартирних будинків, у яких встановлені дахові котельні.
Угу.
Вони повністю цілком залежать від газопостачання. Потужності у них, ну, у них може бути там певна потужність, щоб її вистачило на опалення квартир там, від електроенергії.
Угу.
Але проблема взагалі у співвласників багатоквартирних будинків з даховими котельнями – це кабальні умови договорів з газопостачальною компанією «Нафтогаз Трейдинг». Це просто, вибачте, <clears throat> добре, нехай зберегли тариф на газ, який там на рівні минулого року 7,58. Але справа в тому, що вони, ну, про це скаржаться і голови правлінь, і це було звучало і на комітеті Верховної Ради.
Угу.
«Нафтогаз» це все абсолютно не визнає ці претензії. Кабальні умови договорів, кабальні штрафи, які були нараховані ОСББ, там, кооперативам і керуючим компаніям, управляючим управителям за минулі періоди. Це просто і наразі дуже велика проблема з Дуже великі проблеми з цими договорами.
Угу.
Окрім того, що ще Нафтогаз Трейдинг змушує підписувати договори на бездоговірне списання коштів з розрахункових рахунків, тобто ОСББ або той, хто обслуговує будинок з даховою котельнею, він має відкрити рахунок в Ощадбанку, на цей рахунок збирати кошти за тепло, і Нафтогаз Трейдинг буде забирати ці кошти за тепло на власний розсуд.
Угу. Угу.
Якщо там недобори, перебори і так далі, ну в цьому році трошки, скажімо так, відкрутили, бо в минулому році ОСББшників геть закрутили. Ну, ті, хто з газовими котельнями, там було геть кепські умови.
Угу.
В цьому році трошки легше. Але все одно зберігаються ці кабальні умови договорів стосовно бездоговірного списання. Ніхто не скасовує минулі штрафи минулого року. Тобто людям зараз для того, щоб отримати газ в цьому році, треба скидатися грошима і оплачувати штрафи, пені, неустойки, які були нараховані за минулий період.
Це катастрофа насправді. Так. В цій ситуації це катастрофа.
Безумовно, це катастрофа, тому що хтось платить постійно, хтось не платить.
Так.
Як ти в механізмі ОСББ можеш це розподілити на тих, хто не платить, наприклад, покласти ці витрати?
Ніяк.
Вони якщо не платять, навіть якщо покласти ці витрати на тих, хто не платить, вони якщо не платять, вони і не будуть платити. Ти можеш звернутися до суду, суди зараз і виконавці працюють, але справа в тому, що кожен суд, якщо людина захоче скасувати судовий наказ, якщо він навіть на користь постачальника, вона просто скасовує судовий наказ, і той, хто надає послуги, або це ОСББ на самозабезпеченні, вони мають подавати судові, ну, позовну заяву про стягнення боргу в загальному провадженні.
Угу.
А це 2,5 тисячі гривень судового збору і великий термін, ну, досить великий термін стягнення цих коштів.
Угу.
Тому, звісно, що ці умови, вони, знаєте, як Нафтогаз бачить зі своєї сторони, а про законодавство ОСББ і взагалі законодавство про спільну власність і так далі ніхто не звертає уваги. Тому це дуже геть велика проблема. І співвласники багатоквартирних будинків з даховими котельнями, вони можуть стикнутися в цьому році з тим, що можуть і газу не отримати. Ну, я сподіваюся, що всі отримають, що всі підпишуть договори і все буде добре. Але така проблема є, і на цю проблему звертається увага в Києві. Але, як то кажуть, воз і нині там. Я не розумію, чому під час війни, коли у нас атакується наша інфраструктура, піддається бомбардуванням, наша критична енергетична, Нафтогаз ставить такі пекельні умови.
Угу. Угу.
<clears throat> Ми отримуємо грошову підтримку від міжнародних організацій там і установ на покриття різниці в тарифах. Ну відпустіть же людей. Ну трошки затягнули ж, розумієте, да, затягнули.
Тоді, коли свої просто закручують так гайку настільки, що...
При тому, що теплопостачання міста Одеси не закручує так. Вони Звісно, в людей є борги, але вони розуміють, вони спонукають, хто може, заплатіть, будь ласка, борги.
Ні, тобто сьогодні бути... Да.
Якщо у вас нема грошей, звертайтеся за муніципальною допомогою і так далі.
Так, є. Я вам скажу більше, вони навіть кажуть, що якщо ви не можете платити, платіть скільки ви можете. Тобто вони згодні на будь-який варіант, так, реструктуризація працює, нічого це не скасовано, і це, до речі, величезний бонус теплопостачання міста Одеси сьогодні в тому плані, що хоча б розуміє ситуацію, так, і не закручує гайки там, де вже нема куди закручувати просто.
Договори реструктуризації теж ніхто... Ну, щось, да, на кшталт того.
А от з «Нафтогазом» знаю, що дуже багато є нарікань, дуже багато проблем і багато справді скандальних таких ситуацій, коли люди не можуть достукатися, просто достукатися.
У нас, розумієте, у нас штучно створена різниця в тарифах, абсолютно штучно створена, тому що вона прив'язана, ціна на газ прив'язана до газу, який на хабі там, в Нідерландах чи в Німеччині там, і так далі, і так далі. І хоча б, ну, насправді газ, ну, у нас дешевший, ціна власного.
Угу.
І це обумовлено реформою ринку газу. Наразі в дії ПСО, покладення спеціальних обов'язків, наразі єдиним постачальником є «Нафтогаз Трейдинг», і якщо вже він єдиний монополіст, то про який ринок ми можемо казати? На час війни зупиніть цю реформу, нехай воно піде напряму.
Угу. Так.
Ну, що ж ви робите? Ну, просто людей ставлять на коліна.
Чи владі просто не до цього зараз, так? Всі розуміють, що «Нафтогаз» користується ситуацією, якось так воно виглядає, я не знаю.
Я думаю, що до цього. Я думаю, що якийсь сегмент нашої політики і бізнесу дуже в цьому зацікавлений.
Чи чому сегменту якраз до цього і тому така ситуація.
Да, а іншим не до цього, якось воно так відбувається. Але в цілому, в будь-якому разі є наше українське прислів'я «гуртом і батька легше бити», ніхто не забороняє створювати ОСББ вже зараз.
Угу. Не дивлячись ні на що, так.
Ніхто не, безумовно, ніхто не забороняє піти до свого управителя, до керуючої компанії, ну, навіть, ну, до наших ЖЕКів, бо вони теж управителі, запитати про карту доходів і витрат. Тобто облік доходів і витрат по будинку.
Тобто зараз все це продовжує працювати. Попри війну все це працює, так?
Можна запитати, який ремонтний фонд наразі є.
Так. Угу.
Зробіть нам, будь ласка, ремонт мереж електроенергії, якщо у нас є залишок на ремонтному фонді. У нас керівництво профільного департаменту міського господарства ще там рік чи два тому назад звітували, більше ніж рік назад, звітували про те, що по кожному будинку ведеться книга витрат і доходів. По кожному окремо. Дізнайтеся, чи вистачає ваших платежів, скільки у вас на рахунку ремонтного фонду. І домовтеся, що нам вже треба зробити от то-то і то-то. Все.
Угу.
Хоча б почніть з перевірки вентканалів. І ще про вентканали забув додати, що якщо у людини, ну, по-перше, вентиляційний канал, який знаходиться в кухні, він не Не, як сказати, він не прилаштований для того, щоб туди вставляти витяжку.
Витяжку. Так, ми колись про це вже говорили.
Абсолютно.
Так. Тобто ви забиваєте цим все, і вентиляції просто немає.
Треба ставити безумовно, особливо люди розуміють, що треба поставити витяжку з обратним клапаном, вона на самій витяжці, хоча він там дуже погано працює саме на витяжці.
Угу.
І вони повністю герметизують цей отвір.
Угу. І це додаткова проблема, насправді, величезна, так.
Це у нас був випадок в одному з багатоквартирних наших будинків, коли прийшли люди на день народження до однієї квартири, і якби один чоловік не відкрив вікно, вони всі там задихнулися від чадного газу.
Жах просто, так.
Це факт, це факт. Таке буває. Вибухи через скоплення газу і так далі. І так далі.
Угу.
Встановіть, ми пишемо рекомендацію на задніх сторонах наших платіжок, пишемо рекомендацію. Встановіть на трубу зворотній клапан, але щоб він був зверху, щоб він продувався.
Угу.
Все, встановіть це 250-300 гривень. І ви цей ризик, ну, щоб не робити капітальних якихось там шпаклювань, вибивань, встановіть клапан і закрийте питання.
Я думаю, Сергію, що ми ще будемо повертатися до цієї теми, так, тому що це окрема тема, так, нехай не буде в нас привидів, але інформаційно все одно є про що говорити насправді.
Дай Бог, щоб все було добре.
Але сьогодні ми говорили про те, що навіть зараз, якщо ви вдома, якщо ви в Одесі, створюйте ОСББ, тому що це вирішує багато ваших проблем і тому що це дозволить вам самим керувати своїм будинком, своїм житлом. А це означає, що ви будете там хазяїном, а хазяїн може вирішувати, як він хоче зробити, і що він хоче зробити, за які кошти хоче зробити. Попри війну, вся ця система працює, Сергій нас запевняє, можна створювати, можна звертатися за порадами, можна звертатися за конкретною допомогою, так, до вас, як завжди. Тому робіть це, робіть це, тому що ми зараз опинилися усі в такій ситуації, що маємо допомагати собі самі. Таке зараз життя, так, і така зараз. І, до речі, допомагаючи собі самі, ми і собі зробимо краще, і у влади буде трошки менше проблем, тому що будемо займатися самі своїми будинками.
Так.
Сергій Філіппов, фахівець у галузі ЖКГ, був сьогодні в нашій студії, і ми говорили про те, що треба утеплюватися, і опалення нам обіцяють, але ситуації бувають різні, і може бути будь-який форс-мажор, тому на всяк випадок, перше, що почніть, провіряйте, перевіряйте свої вентиляційні канали, а потім перевірте, що у вас з електроенергією у вашому будинку, у вашому під'їзді конкретно, і тоді будете розуміти, чи якщо ви будете включати щось додаткове, чи не виб'є все зразу. Ну, тобто дуже багато таких от конкретних порад. Дивіться нас, дослухайтеся до порад експертів, і перемога обов'язково буде за нами. Залишайтеся з нами, побачимося на першому.